Усім привіт! Сьогодні розповім вам про вегетативну нервову систему. Вона має два відділи – симпатичний і парасимпатичний, що мають різну дію на органи і тканини тіла людини. В нормі парасимпатична нервова система у людини активна більшість часу, коли організм знаходиться у стані спокою. Активація парасимпатики призводить до зниження частоти серцевих скорочень, зниження тиску та відновлення запасів енергії, використаних речовин у клітинах організму. Пришвидшує процеси травлення, робить дихання більш глибоким і повільним. Симпатична нервова система активується, коли організм розпізнає ситуацію як небезпечну. Вона готує його до втечі або захисту. Серцебиття прискорюється, тиск підіймається, травлення пригнічується, дихання стає поверхневим і швидким. Енергія швидко витрачається, розпад поживних речовин прискорюється. Зіниці стають широкими. Симпатика і парасимпатика, звісно ж, пов'язані між собою. Парасимпатика в нормі має бути активна більшість часу, але в час, коли ми живемо, більшість людей все-таки перебувають у різних формах стресу. Зовнішні обставини і невміння заспокоїти і допомогти собі приводять до того, що симпатика активується частіше, ніж це потрібно, і порушує гомеостаз, саморегуляцію організму. Надмірна активація симпатики призводить до проблем зі сном, до набряків. Довгострокова активація симпатики викликає зниження діурезу, і рідина накопичується, проблем з перетравленням їжі. А також виникають проблеми з пам'яттю. М'язової маси стає менше, а жир, навпаки, організм зберігає про запас. Також з'являється перманентний стан тривожності. Йога є одним з хороших способів збалансувати вегетативну нервову систему. Дихальні практики та довготривале знаходження в асанах допомагають активувати парасимпатичну нервову систему і налаштуватись на відновлення і спокій. Дякую вам за перегляд цього відео, буду вдячна за поширення.